Це було дуже дивне відчуття. В 40 років, уперше приїхавши до Праги на презентацію власної книжки і вступивши до першої ж книгарні, щоб авторським звичаєм перевірити, як твоя книжка виглядає на чужих полицях, так батьки з-за паркану дитсадка пантрують своє чадо в гурті інших малят. Як там його не кривдять? Несподівано перечепитись оком об чиюсь іншу обкладинку, виставлену разом із твоєю на стенді новинок, і впізнати ім'я – Ілля Гурнік. О Боже, той самий? То він живий? І далі пише? Друкується? Гурнік? Композитор? Ну, звісно, живий, ще й дуже відомий, заспокоїли мене чеські друзі. Його іменем навіть астероїд названо. А ти звідки його знаєш? Я його не знаю, пробелькотіла я. Я з ним виросла. Такі моменти випадають нечасто. Я зву їх стіпками. Коли назверх тканини твого життя раптом вигулькує зблиск таємної нитки, якою воно пришите, прифастриговане до якоїсь більшої цілости – роду, народу, цеху, спільноти. Зазвичай цей зв'язок людині не видний, а стібок враз висвітлює його на довгу дистанцію. І бачиш, як шов фастрига тягнеться пунктиром крізь десятиліття кудись у тьму до твого народження, сполучаючи твою долю з долями інших людей, навіть коли тих людей давно нема на світі. І в цю мить чітко і необорно відчуваєш, що ти на своєму місці. Раз все, пазл склався. Все, що з тобою відбувалося досі, мало сенс, раз привело тебе сюди. Тож іди, іди далі, не зупиняйся. GPS працює без збоїв. Відчуття себто з'явилось таке, наче я приїхала в Прагу представляти не тільки власну книжку «Польові дослідження з українського сексу», щойно другий переклад, ще кожна закордонна презентація подія, ще свіжа радість від того, що і ми, Химко, люди. А не більше, не менше, як Гамлет, направляти вивих звихнутому часові. Із запізненням на одне покоління відбудовувати висаджені свого часу у повітря чесько-українські мости.
Я бо вже знала, що з часів комунізму, як кажуть чехи, жодних перекладів з української літератури в них не виходило. Мій роман став першим по довгій перерві. З нашої ж сторони руїна виглядала й того гірше. Літературознавчої богемістики як самостійної галузі станом на початок століття фактично не існувало. З літератури після 68-го року не перекладено було навіть Кундери. Та й куди, питається, його було перекладати, коли належало спершу збудувати свій книжковий ринок, а росіяни тим часом стрімко будували в нас свій, квадрат за квадратом, як танками підминаючи перекладний сектор під себе, мов за приписами Валуєвського циркуляру. Але ось моя чеська книжка з моїм ім'ям і видом американського міста на обкладинці стояла у вітрині празької книгарні, а поряд стояла книжка Іллі Гурніка. Ці два імені, Гурнік і Забужко, через 30 років знову зустрілись, дарма що друге з них уже належало не батькові, а дочці. І в цьому несподіваному стібкові проблимувала якась майже містична впертість історії, котра раз у раз гігантською сліпою звіриною тицяється в ту саму колію, звідки її старається вибити людська сваволя. Ніби за тим є якийсь задум. Для чогось це їй історії потрібно. Ще раз. Ще один шанс. Друга спроба. Третя. Я йшла вулицями Праги, якими мав би свого часу в кінці 60-х іти 40-літній Стефан Забужко на зустрічі з автором, котрого перекладав. А автор, також 40-літній Ілля Гурнік, мав би чекати на нього при роялі, готуючись показати профанові. Музичної освіти тато не мав, у складних місцях радився з мамою, ба й зі мною. Доцю, ану, ну зіграй мені оці три нотки. Як, наприклад, можна зашифрувати в головній темі сонати номер телефону, або як важко піаністові втрапити в ноти технічно складнющого «Feu d'artifice» Дебюссі, коли піджак пне в плечах. Та мало які могли в Забужка ще бути до Гурніка нез'ясовані питання. Будь-який переклад вимагає консультацій. Навіть в епоху всезнаючого Гугля перекладачі засипають авторів численними «а тут то, що ви мали на увазі». У випадку ж, коли текст написано музикантом, а значить він, про що б не був, має звучати чистенько, як соло на флейті, його обов'язково треба при перекладі вивірити на слух. Тобто в ідеалі чути, як сам автор його інтонує. Розуміється, тим двом треба було зустрітися.
Це найнормальніший хід у справі літературного перекладу, тільки що в усій чесько-українській історії після 1945 року залишалося дуже мало нормального, і жива зустріч тих двох теж ніколи не відбулася. Мій батько так і помер в СРСР невиїзним, без права на перетин кордону, а замість нього зі сходу в Прагу під вікна Гурнікові прийшли танки. В тому числі і з татовими студентами. Він викладав в Ін'язі, нинішньому Київському лінгвістичному університеті. Восени 1968-го кількох із них було змобілізовано і послано до Чехословаччини, і ніхто з них, потенційних славістів-богемістів, а вони ж, либонь, теж мріяли перекладати модних авторів із празьких кав'ярень, так досі й не розповів, чим вони там займались та як замиряли, нормалізували за тодішнім орвелівським сленгом вивернутих навспак сенсів ненависну Кремлеві празьку весну. А разом із ними, із окупованою Чехословаччиною, сливи всі провідні автори якої опинилися в недругах Радянського Союзу, тож перекладати різко стало нікого. На ціле покоління заціпеніла була й українська богемістика, наче заморожена зона воєнного конфлікту. Навіть безневинного Чапека з сяк-так представницьким двотомником нашим перекладачам-шістдесятникам вдалося видати вже аж у перестройку. Ось так і виходило, що я приїхала в Прагу не сама за себе, а одночасно і за всіх тих, кого поколінням раніше на цій радіохвилі, не знаю, що б сказав на це композитор Гурнік, а мені різні мови звучать як трансляції на різних радіочастотах, де обмін переклад – це двоголосся. Вздовж цілої, сказати б, чесько-української частоти були перебили, заглушили, вимкнули звук. У мене був ключ, пароль від цієї частоти. Улюблена, змалку знана на пам'ять із батьківського голосу книжка живого, як виявилось, чеського автора. Книжка «Доказ, що все в нас і між нами мало бути інакше. Я свідок». Наскільки розуміється, може бути свідком шестилітня дитина.
Почекайте, шановні, ви ще не знаєте, гаряче промовляла я подумки, завертаючи на Вацлавське наместі, де на мене чекала моя перекладачка Ріта Кіндлерова. Ми домовилися покласти квіти на місці самоспалення Яна Палаха. Ви ще поняття не маєте і близько не здогадуєтесь, як багато здатна запам'ятати шестилітня дитина. Важко сказати, до кого я тоді зверталася.